Привіт! Вас вітає магазин машинок для стрижки та тримерів trimmer in U A. Знаєте, ось зараз до вашої уваги набір для стрижки, тут з різними насадками. Я хотів би з вами проговорити. Наприклад, як на мене, дуже часто запитують, от на подарунок треба, і щоб людині догодити, щоб вона точно користувалася, щоб це було практично. От я вважаю, я завжди, коли там спілкуюся з клієнтом, я проговорю, дивіться, ну, ви точно вгадаєте, наприклад, тут є насадка для носа, дуже практично потрібно. Для гоління є насадка, для стрижки, підстригання там. Навіть якщо людина ходить в перукарню чи в барбершоп, все одно, наприклад, просто десь візки, зона вусів, можливо, зробити окантування, все одно річ потрібна. Для тіла є насадка. Тому, в принципі, тут все є. Тобто повністю весь комплекс гоління, стрижка для носа, для тіла. Сам зараз я вам витягну, покажу, як виглядає всередині цей пристрій. Він дуже цікавий. Тут все зберігається на підставці. В комплекті йде підставка. І ось такий тример. Дуже хороше окантування. Подивіться, будь ласка, дрібні зубчики. Є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також є ще додаткові датчики. Вхід U S B Type-C. Тут уже сучасний вхід, тобто, знову ж таки, якщо там одна зарядка, можна використовувати одну зарядку. Як я повторюю, як я наголошував, сам корпус металевий, тобто і він не важкий, зручно тримати в руках. В комплекті ще йде фірмовий чохольчик, я вам його можу показати. Ось. І можна пристрій із насадками зберігати в мішечку, щоб не, не носити з собою, наприклад, постійно всю коробку, тобто можна просто сюди покласти те, що вам тільки буде потрібно, і все. Тобто ось такий зручний, практичний, знову ж таки, це може бути і дорожній варіант, як ми вже тільки що вияснили. Насадки міняються, змінюються механічно, просто тягнете на себе і ставите будь-яку насадку. Наприклад, ми хочемо насадку для носа. Ось тут головне попасти в паз. Ну, в принципі, я думаю, це досить воно легко і швидко можна розібратись. Ось, будь ласка, у нас насадка для носа. Так само, по цьому ж принципу ми змінюємо насадку назад. Ось, тому, кому потрібно, замовляйте. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень, замовити можна. У нас на сайті trimmer in U A. Показую назву моделі, це Voyager V G R V сто дев'ять. Просто V G R, три букви, це як абревіатура V сто дев'ять. На сайті можна додатково почитати опис. У нас є самовивіз, це торговий центр Ретровіль, Правди сорок сім, зараз Європейського Союзу, біля Нової пошти. Можна все оглянути, подивитись.